Ну що, ви готові? Так. Працює! Круто! Не зупиняйтесь. Ага. О, вийшло! О, так! Ей, алло! Тут є хто? О! О! Де я? А ви хто? Очманіти! Ось це так! Як круто! У нас тепер є ще одна сестра! А, сестра? Ну так, ти наша нова сестричка. Ми знайшли заклинання, завдяки якому, якщо зібрати всі три камені разом, то можна створити новий незвичайний камінь, який оживе. І це спрацювало! Як круто! Я завжди хотіла класну сестру. Тобто ще одну. Слухай, яка у тебе сила? Сила? Звичайно, адже у нас у всіх є сили. Зараз покажу. Чудово, правда? Вау! Моя черга! Та-да! Це була четверта чашка за тиждень. Твоя черга, сестра. Добре. Вау, ось це так круто! Угу. Ти з'явилася з наших каменів, а значить, у тебе теж повинні бути надздібності. Надздібності? Ну, мабуть, ні. Та гаразд, не хвилюйся. А! Ми зовсім забули. Ми запізнюємося до школи. Швидше. Тара, Тара, розпишись в моєму щоденнику. Можна мені теж? Тара, Тара, розпишись. Будь ласка. О-о-о-о! Вау! Дякую тобі! Сейді, Сейді, перетвори мій пінал в алмаз! Ой! Робін, спали мою домашку, будь ласка! Звичайно. О!
О! Упс! Ти в порядку?
Круто!
А це хто, новенька? А як її звуть? Лінці? Її звуть Лінці.
Лінці?
Угу.
Яке гарне ім'я!
Ей, а у тебе теж я запросила? А покажи, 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 будь ласка, будь ласка, покажи, відійдіть, відійдіть.
Покажи! Ну, будь ласка, будь ласка, Лінці, будь ласка, покажи!
Ходімо звідси. Що це було? Не знаю, я не спеціально. Виходить, твої надздібності – це електрика? Ха, ось так. А спробуй на цьому. Гаразд. Вау! Лінці, це круто! Молодець! Це, звичайно, круто, але тобі краще не торкатися інших людей. Добре? Гаразд.
Слухай, а у тебе немає флом...
Тримай, а то ви так і продовжите один на одного дивитися.
Дякую.
А де всі? Урок почався, а я втратила дівчат? І клас?
Привіт! Ти ж Лінці?
Так?
Я Кенні. Ми з тобою бачились на уроці.
Так, звичайно.
Я тут подумав, може, ти хочеш коли-небудь погуляти разом?
О, погуляти? Звучить чудово.
Гаразд, тоді домовились.
О, вибач.
Нічого страшного.
<laughs> Мені так подобається сидіти з тобою.
А він мені і каже, у мене телефон розрядився.
Кенні, даси мені підручник, будь ласка.
Так, звичайно.
Що? Він був надійним, уявляєте? <laughs> Ти серйозно? Справді, все так і було.
<laughs> Лінці, привіт.
Дивіться.
Слухай, можна тебе на хвилинку?
Звичайно. Тільки ненадовго. Так, а тому на урок запізнимось. <laughs> Що ти хотів, Кенні?
Я так більше не можу. Ти мені подобаєшся, але це вже третій бомбер за 3 дні. Решта всі спалилися. А моє волосся. Подивіться на них. Слухай, ми більше не можемо спілкуватися. Вибач.
Що? І коли мені треба було... Лінці, що сталося?
Що сталося?
Лінці? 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 Ну, не засмучуйся, Лінці. Він просто дурень. Так. Ні, він правий. Він навіть не може взяти мене за руку через мої сили. Ну, напевно, це сталося через схрещування наших каменів. Так, твоя сила, мабуть, настільки велика, що ти просто не можеш її контролювати.
Угу.
Не потрібні мені такі сили, я хочу бути звичайною. Звичайною всі мріють про силу, як у нас. Ми круті та популярні.
Угу.
Нас обожнюють. А ваша кава, Рубін, я так рада приносити вам каву щоранку. Дякую, вільна. Бачиш?
Мені все це не потрібно, я хочу бути звичайною, але зате разом з Кенні.
Ну все, припиняй плакати і підемо що-небудь з'їмо. Ходімо. Там була така гарна сукня, що я вирішила її купити.
Ага.
А потім я з'їла велике морозиво. <laughs> О, у тебе 5? Так здався їй цей хлопець, адже він сам її кинув.
Кенні, та не хвилюйся ти так.
А? Ви це чуєте?
Досить вже засмучуватися, тиждень ходиш пониклий. Ти не розумієш?
Він так хвилюється.
Я хочу бути з нею, вона мені подобається. Але через її сили ми не можемо бути разом.
Ми повинні їм якось допомогти. Лінці, Лінці, що сталося? У нас для тебе чудові новини. Ми знайшли заклинання і створили коктейль. Він перетворить тебе на звичайну людину. Справді? Так, але ти повністю позбудешся своїх здібностей. Ти впевнена, що хочеш цього? Так, я впевнена.
О, вийшло! Здається, так. Зараз перевіримо. О, вийшло! Ну, проте тепер тебе можна обійняти. А мені терміново потрібно знайти Кенні і розповісти йому, що я тепер звичайна дівчинка. Можеш не поспішати. О!
Привіт!
Кенні, що ти тут робиш?
Лінці, я дуже радий тебе бачити. Дівчата розповіли мені про те, на що ти пішла заради нас. Це тобі.
Дякую, вони такі гарні.
<laughs>
Так, напевно, не всім потрібні надздібності. Це точно. Ніколи цього не зрозумію.